Які справи змогли започаткувати за допомогою міні-грантів від Міжнародної організації з міграції? Про це говоримо далі. На зв'язку національний проєктний офіцер Міжнародної організації з міграції Алі Чабук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Алі, розкажіть коротко про ідею цієї програми міні-грантування.
Цю грантову програму ми започаткували в травні двадцять другого року на підтримку мікро та малих підприємств. Спочатку наша основна ціль була спрямована на підтримку підприємств, які релокувалися на захід України, тобто це Львівська, Закарпатська області. Потім, коли ситуація дозволяла нам, ми почали розширювати географію проєкту і додавали поступово такі області, як Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, тобто коли безпекова ситуація дозволяла нам це зробити.
Наскільки я зрозуміла, програма почала працювати у дві тисячі двадцять першому році, і вона розрахована до травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Мікрогранти
За цей час в Україні почалась повномасштабна війна. Для ідеї програми щось змінилось?
ми плануємо працювати в, в такому ж форматі, тобто надавати грантову фінансову допомогу для мікро та малих підприємств на закупівлю обладнання, сировини, оренда приміщень, виплата заробітних плат працівникам. Тобто підхід залишається таким самим. Але в майбутньому ми також плануємо працювати на кластерному рівні, тобто підтримувати не окремі підприємства, а вже більш ширше робити підхід на підтримку кластерів, тобто це асоціації, це група підприємств, компаній в певних секторах економіки.
Наразі які результати цієї програми міні-грантування? Які справи змогли відкрити люди?
Ну, з травня дві тисячі двадцять другого року ми а, змогли підтримати більше семисот мікро та малих а, підприємств. Як я вже зазначив, а, це закупівля обладнання, сировини, оренда приміщень. А, як правило, ця фінансова допомога а, спрямовувалась в такі сектори, як виробництво, агросфера та послуги. Основними критеріями для нас завжди були створення додаткових робочих місць, збільшення доданої вартості та збереження існуючих робочих місць, а також виробництво та надання критично важливих послуг, в тому числі в тих громадах, куди ці підприємства релокувалися.
Якщо ми говоримо про міні-грантування, то про яку суму йдеться?
Розмір гранту для мікропідприємств складає до семи тисяч євро, для малих підприємств, тобто це підприємства, на яких працевлаштовано від десяти до п'ятдесяти осіб, розмір гранту складає до двадцяти тисяч євро.
Програма розрахована до травня дві тисячі двадцять четвертого року. На якому етапі зараз її виконання?
Так, все вірно, програма до травня двадцять четвертого року. Наразі ми вже е, поки що не приймаємо е, нових е, заявок, але з е, початку цього року ми плануємо е, нові проекти, тому е, анонси, запрошення на участь в цій програмі е, ми очікуємо найближчим часом.
Трохи розкажіть, проанонсуйте нам, що це будуть за програми, в яких можна брати участь і хто зможе взяти у них участь.
Наразі я можу а, сказати про один із проєктів, який вже, можна сказати, а, матеріалізувався. А, він також буде спрямований на підтримку мікро та малих підприємств. А, сума грантів а, залишатиметься а, такою, як я зазначив раніше. А, поки що ми а, кажемо про Чернігівську, Сумську та Київську області.
На яких умовах зможуть отримувати підприємства ці міні-гранти? Що для цього потрібно зробити?
Як правило, у нас відкритий прозорий набір, тобто ми анонсуємо відповідну можливість подавати заявки. Підприємства надають нам такі заявки, ми їх розглядаємо, обираємо певну кількість цікавих ідей та проєктів, і вже на другому етапі цей шорт-ліст, який ми робимо, вони а, працюють над більш розгорнутою бізнес-заявкою, тобто працюють над бізнес-планом, який а, вони презентують а, нашій комісії, і відповідно грантове рішення приймається вже а, після презентації, після всіх а, перевірок, а, які стосуються а, того, наскільки бізнес-ідея, сам проєкт а, є актуальний і важливий для тієї чи іншої громади.
А ви можете нам для прикладу навести, от який би проєкт вважався актуальним, цікавим, який би підходив під програму грантування?
Ну, наприклад, я можу сказати про агросферу. О, у нас дуже багато молочних ферм, тобто це виробництво сирів, інших молочних продуктів. Це завжди історія про створення робочих місць в сільській місцевості, це створення доданої вартості і так далі.
Добре, коли стартує вже новий набір на міні-гранти?
Я так думаю, що на протязі декілька тижнів ми вже почнемо робити певні кроки в цьому напрямку.
Я вам дякую за розмову і нагадаю, що це був національний проєктний офіцер Міжнародної організації з міграції Алі Чабук.